Їх побоюються, ними пишаються. Сьогодні блакитні берети відзначають День повітряно-десантних військ. Свято бере початок ще з другого серпня тисяча дев'ятсот тридцятого року. Тоді вперше було десантовано підрозділ військовослужбовців. За радянські роки ці війська були задіяні в усіх військових конфліктах і вважалися елітними. Зараз через скорочення армії десантників стає менше. Чи зберігають традиції теперішні військові, цікавився Ігор Токар.
Служу Україні!
З самого ранку на летовищі біля села Федорівка зібралось кілька сотень колишніх і теперішніх десантників. Із сином Савелієм на аеродром прийшов капітан запасу Сергій Кваша. Каже, його малюк – майбутній десантник.
Как гражданские вот, э, церкви празднуют Пасху, так вот военные, вот, десантники празднуют вот этот праздник. Он должен быть, сюда должны приходить с детьми, с женами, с семьями, с родственниками. Почему? Потому что это святое, которое сплачивает, которое воспитывает патри... наш патриотизм.
Ті ж, хто прийшов без родини, спілкуються із старими друзями, пригадують бойові часи. Тату у кожного на передпліччі – це своєрідний шифр, де та коли проходив службу.
Что она означает? Что я служил в В Д В, что я делаю прыжки, я братство своим В Д В, участник боевых действий.
Після шикування військовослужбовців вітали чиновники. Окрім побажань, спеціальні подяки десантникам.
С детских лет, когда я еще был пацаном, мы всегда, если кто вспомнит Советский Союз из присутствующих здесь, мы всегда спорили, у кто у кого сильнее, какой род войск лучше. И я вспоминаю те дни, когда я выносил альбом и показывал действительно тех парней, которые прыгали. Там фотографии есть, когда все небо просто усыпано парашютами. Все небо, действительно, понимаете, есть такие фотографии. То, естественно, я выходил победителем. И все признавали, что десантники — это самые смелые, самые мужественные, ну, самые надежные люди.
Самі ж військові найвідданіших службі нагородили новими зірочками на погонах.
Лейтенанту Чернышову присвоєно чергове військове звання старший лейтенант.
Після урочистостей у небі з'явились парашути. Одним із перших у фуражці прямо до мікрофонів приземлився ветеран десантних військ Олександр Задорожній.
Отлично, плохо. Всегда отлично было. И пусть всегда так будет.
За ним ступили на землю і його товариші. Не дивлячись на поважний вік, кожен приземлився вдало на обидві ноги.
У всех, кто в белых маечках, но меньше тысячи прыжков нет. Там есть по шесть, по пять тысяч прыжков. Это позволяет сказать о том, что полет прошел нормально.
Окрім ветеранів парашутного спорту, були і ті, хто сьогодні вперше летів під куполом.
Люди сегодня совершили первый прыжок. Их надо поздравить и вручить им по традиции, ну я как ветеран, им приятно будет, тельняшку и берет. Красавец, молодец, первый сегодня.
Так точно.
И не последний будет, долго, чтобы не последний.
Служу українському народу та спецназу.
Далі глядачам показали силу та міць десантних військ, справжні військові навчання.
За сценарієм спецназівці мали захопити базу з терористами. Військові вирішили вдатись до повітряного штурму. Самі ж винуватці свята говорять, десантник – це той боєць, який у бойовій обстановці відчуває себе як риба у воді.
Это человек, который выполняет в любом месте, в любое время любые задачи. Отличаются только тем, что патроны боевые и гранаты настоящие.
Далі парашутні акробати показали глядачам фігури вищого пілотажу – етажерка, віяло та колокол. Після бійці спецназу зійшлись у рукопашному бою. Найміцніші ж показали, наскільки стійким може бути людське тіло. Показові виступи завершились по обіді, проте святкувати десантники пообіцяли, доки вистачить здоров'я. Ігор Токар, Микола Головко. День за днем.